Журнал NV вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо пробувати принаймні розбиратися, а до чого ж подомовлялися у Саудівській Аравії, чому заяви різних сторін так відрізняються одна від одної, чому не було спільної заяви, ну і таке інше. В цікаві часи живемо. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з того, що обговорювалося на слуханнях у Сенатському комітеті з питань розвідки щодо глобальних загроз, значить, для Сполучених Штатів Америки. Керівник ЦРУ, директор ЦРУ Джон Редкліф сказав, зокрема, що йому поставили питання, ну, типу, цю ж війну російсько-українську якось треба завершувати, відповідно, а якщо Україні взагалі не постачати зброю, якщо взагалі Україну не підтримувати, то чи закінчиться ця війна? Відповідно, він сказав наступне. Я переконаний, це цитата, я переконаний, спираючись на аналітичні дані розвідки, що українці битимуться навіть голими руками, якщо не отримають умов, які забезпечать їм справжній і тривалий мир. Ну, а ще там була історія про те, що Росія все одно залишиться загрозою для Сполучених Штатів Америки. Ну, цікаве визнання від директора ЦРУ, і воно трошечки відрізняється від фраз політичного керівництва Сполучених Штатів про те, чи є у України якісь карти, чи немає якихось карт. Що ви про це думаєте?
Ну, знаєте, це схоже на промінь сонця у темряві, да, певною мірою. Ну, мені здається, що все ж таки, як там не дивись на ті зміни, які відбуваються в системі американської влади, все ж таки якась частина людей, які там працюють, вони мають доступ до об'єктивної інформації і вони вміють робити висновки. І навіть, як ми побачили по цим слуханням, вони не бояться ці висновки, підкріплені відповідними фактами, публічно озвучувати. З іншого боку, я би поки ще не поспішав говорити, що якось там міняється політика США, чи відбувається зміна ставлення, власне, нинішньої американської владної еліти, наприклад, там до України, але видно, що різні думки все ж таки там побутують і вони, власне, обговорюються. Нам такі речі, насправді, вони деякою мірою йдуть на користь. Чому? Тому що, ну, вони, по-перше, показують спроможність України і що не все так погано, як хтось там розказує Публічно той же Трамп, да, який спочатку там 2 тижні говорив про якесь оточення українських військ в Курській області, розказував різні там нісенітниці, які не були підтверджені жодними фактами. Ну, з іншого боку, поспілкуватися все ж таки тут з законотворцями, дати їм відповіді на певні питання, це теж достатньо важливо. Чому? Тому що таким чином саме формується позиція і партії, і партій, і взагалі влади в Сполучених Штатах до того, що відбувається в Україні. Так що сподіваємося, що це не просто така, знаєте, красива заява, яку вже там розтягнули по всім можливим засобам масової інформації, а це і знайде своє відображення в певних документах, в певних рішеннях, і ці рішення і документи будуть і презентовані, представлені, і реалізовані, в тому числі на вищому рівні. Ну а нам такими речами насправді треба з інформаційної точки зору по максимуму користуватися, тому що це підтвердження того факту, про що неодноразово говорили представники нашого вищого військово-політичного керівництва, що здатність українців до опору, вона нікуди не поділася. До речі, останнє опитування КМІСа, яке було, воно дуже добре показує теж ставлення українців до подібних питань. Там за 80%, власне, всі підтримують ідею, ну, не йти на якісь там кардинальні поступки, не погоджуватися на визнання окупації території, готові навіть без Сполучених Штатів, власне, протидіяти Російській Федерації. І от всі ці речі треба тепер, ну, максимально доносити там до кількох буквально адресатів, головним з яких, безумовно, є Дональд Трамп. Як ми бачимо, він теж змінює свою позицію, вона в нього достатньо гнучка іноді буває. Все залежить просто від того, хто, як і коли надасть йому ту чи іншу інформацію.
Ну так, власне, на цих сенатських слуханнях, і це дуже цікава історія, власне, ті люди, які відповідали на запитання, відповідали дуже і дуже обережно, тому що збрехати під час отаких слухань – це, власне, кримінальна відповідальність. Тому політичні заяви або там якась не така інформація, ну це така трошечки небезпечна штука для тих, хто відповідає на запитання. Власне, вони ж, якщо там пригадати ще вчорашню історію про те, як вони в груповому чаті Signal обговорювали військові удари по хуситах у Ємені, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Майк Волц взяв на себе повну відповідальність за створення цієї групи. Ну і їх же ж і керівницю розвідувального співтовариства Тулсі Габбард запитували, а чи вона оприлюднювала там якусь секретну інформацію. Те саме говорили про керівника Пентагона. Тобто зараз навіть з цим скандалом, я так розумію, що ну, оцей запал турборежиму, да, я так розумію, що навіть сенатори будуть трошки, трошки прим'якшувати. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою?
Ну, абсолютно, тому що, дивіться, сенатори ж теж формально будуть нести за це відповідальність потім, якщо щось піде не так.
Тут, знаєте, така от ситуація: з одного боку, вони мають, ну, парламентський контроль здійснювати, тому що це класичний прояв саме парламентського контролю, і це прописано в Конституції Сполучених Штатів, вони його здійснюють, вони завжди до таких речей дуже відповідально ставляться. З іншого боку, вони розуміють, що якщо такі речі отримують якесь своє подальше продовження, а вони так чи інакше це будуть легітимізувати на рівні прийняття якихось там рішень, власне, в парламенті, причому як в Палаті представників, так і безпосередньо в Сенаті, то по факту відповідати будуть всі. Буде просто різний рівень відповідальності, але він буде. І я переконаний, що, наприклад, представники тієї ж республіканської партії, ну, потроху починають розуміти, що такі, як ви правильно зазначили, турборежим і неоднозначні рішення, і неоднозначні дії, вони вже дуже сильно б'ють рикошетом, як мінімум, в тому числі по республіканській партії. А оскільки там люди думають, ну, про майбутнє, і про майбутнє вони думають не завжди виключно через призму якихось особистісних інтересів, але через призму інтересів партії, ідеології, яку вони, власне, підтримують, ну, для них ці питання є дуже актуальними. І от будемо сподіватися, що таких слухань, ну, не те, що буде більше, там є, врешті-решт, певна процедура, але наслідки їх, вони будуть більш відчутними. Тобто це буде якось стабілізувати ту систему, яку вибудовує Трамп. Ну і ця система буде намагатися все ж таки приймати рішення в правовому полі і після відповідних обговорень, і частіше, знаєте, там звертатися в тому числі до тих експертів і всіх тих, хто повинен здійснювати супровід інформаційно-аналітичний, там, експертний діяльності влади як такої. Тому що ця історія з групою в сигналі, вона просто що показала? Ну, от принаймні з тих скріншотів, які були опубліковані. Їх не так багато, але їх достатньо. Вона показала, що ніякої стратегії за великим рахунком у нинішньої американської влади по багатьом питанням, ну в даному випадку от питанням хуситів, просто немає. Рішення приймаються от просто так, знаєте, там ситуативно, в залежності від якихось там подій, емоцій, з дуже дивними іноді аргументами, все це зводиться до якихось там дивних достатньо пояснень і, знаєте, на величезному рівні такого ура-патріотизму, мага і всіх оцих подібних речей. Ну це не може, мабуть, не лякати, в тому числі і американських конгресменів і сенаторів, коли вони з усім цим ознайомилися і просто, ну, дехто, може, не знав, а тепер вони зрозуміли, які люди насправді керують країною і відповідають за величезну, просто колосальну потугу. Тому що якби ми там не ставилися до міністра оборони Сполучених Штатів і як до нього б не ставилися в США, він реально очолює одне з найпотужних відомств в світі взагалі. І людина, ну, якщо вона не сильно компетентна, може тут наробити дуже багато поганих речей. Так що це от такий головний висновок, який ми побачили, і він, скоріше за все, буде впливати тепер взагалі на ставлення того, що робить нинішня адміністрація Трампа.
Так, давайте тепер, власне, про переговори, які відбулися у кілька раундів, 3 дні оцих розмов, там з російською делегацією, перемовини, один з раундів перемовин взагалі тривав майже 12 годин. Президент Зеленський напередодні заявив, що вже сьогодні набуває чинності перемир'я у Чорному морі та в енергетиці. Процитую: ми не завдаємо ударів по їхній енергетиці, вони по нашій. Але про перемир'я у Чорному морі росіяни вже викотили свою заяву про те, що воно може початися тільки після того, як знімуть санкції і підключать SWIFT до Россільхозбанка. Тобто уже навіть ті заяви, які вийшли, і ті стейтменти, да, які були опубліковані американцями, українцями і росіянами, ну, вони мають певні розбіжності. Як нам не загубитися в цій поліфонії?
Ну, це цікаве насправді питання і ключове питання. Отут в трьох цих ялинках не заблукати, тому що ми дійсно маємо три документи. По суті, ці документи значною мірою суперечать один одному. Я більше навіть скажу, ми маємо ще заяву президента України, достатньо розлогу, яку він вчора зробив ввечері, і навіть вона вступає в певні суперечності з тією заявою, яку, наприклад, робив очільник нашої делегації Умєров, коли він написав, ну, майже синхронно з американською стороною про результати цих перемовин. Тобто виглядає все це, знаєте, дуже-дуже так поверхово з одного боку і, чесно кажучи, говорити про початок якогось реального перемир'я або про прийняття якихось конкретних рішень, ну, не варто від слова зовсім, тому що, ну, помітні неозброєним оком, як то кажуть, колосальні просто принципові розходження в трактуванні того, про що говорили в Саудівській Аравії, і в усіх оцих, до речі, документах, це от те, що їх об'єднує, там відсутній реально прописаний і чітко визначений механізм контролю. Його просто немає. Там тільки сказано, що готові працювати над таким механізмом в українсько-американському документі і в коментарях нашої сторони. У росіян теж, по суті, там відповіді на це немає, але мова йде про те, що спочатку ви санкції зніміть, а потім ми про щось таке будемо думати. Тому тут взагалі можна констатувати, що за великим рахунком поки що перемовини закінчилися нічим, тому що немає єдиного документу, підтриманого усіма сторонами, де чітко прописані якісь дати, стоять підписи, це теж дуже важливий момент, і на основі цього документу і цих підписів можна приймати якісь подальші рішення. Взагалі все це дуже нагадало історію, яка колись була вже в кар'єрі Дональда Трампа, коли він був президентом, дуже схожі документи підписали між двома іншими, ну, країнами, давайте так скажемо. Це була Сербія і Косово. Там Сполучені Штати брали теж дуже активну участь, було створено два різних документи, американо-сербські, американо-косовські, давайте так це назвемо. Трамп сказав, що ми вирішили проблему, проблеми немає, я молодець, По факту нічого взагалі не відбулося, а коли мова пішла про виконання тих документів, які були підписані, Сполучені Штати Америки офіційно заявили, що це не є офіційним документом, а це просто така, знаєте, протокол про наміри, і Сполучені Штати не зобов'язані виконувати все те, що в цьому протоколі про наміри записано. От в мене поки склалося таке враження, що ті документи, які ми отримали за результатами перемовин в Саудівській Аравії, це поки протоколи про наміри. Як воно далі буде розвиватися, ну, тут може бути більше конкретики, бо Трамп сказав, що і про санкції вони подумають, і подумають, як взагалі тепер верифікувати режим там дотримання цього перемир'я. Ну, от мені просто цікаво, якою буде, наприклад, реакція Сполучених Штатів Америки, вона ж, мабуть, повинна бути, на те жахіття, яке відбулося сьогодні вночі в Кривому Розі. Тобто, що це було? Перелік якихось там енергетичних об'єктів, які оприлюднила знову-таки Російська Федерація, це важливий дуже аспект, Російська Федерація, він теж викликає дуже багато питань, тому що за всіма критеріями, якщо так подивитися, нафтопереробні заводи не є об'єктами саме енергетичної інфраструктури. Це трошки і інша, скажімо, історія. Тим не менше, список починається саме з нафтопереробних цих підприємств.
Ну, значить, їм по нафтопереробці трошки таки було боляче.
Боляче.
Слухайте, ще одна історія про Дональда Трампа. Пару днів тому написали деякі джерела у Білому домі, точніше написали медіа з посиланням на джерела у Білому домі, що Дональд Трамп уже трошечки дратується від того, що Росія тягне час і може водити його за носа. Тепер уже його прямо спитали в інтерв'ю виданню Newsmax, що, можливо, Путін просто тягне час з цими мирними перемовинами. І ось що сказав американський президент. Я не знаю. Я маю на увазі, що дам вам знати в певний момент. Я думаю, що Росія хоче покласти край війні, але, можливо, вони тягнуть час. І я також це робив протягом багатьох років. Ви знаєте, ну, я не хочу підписувати контракт, але нібито хочу залишатися у грі. Ну, і отаке тягнення часу суто по бізнесовому. Дональд Трамп описав свій досвід. Але що нам це дає, якщо Трамп визнає, що, можливо, Путін би і хотів, а можливо і не хоче, а можливо просто тягне час. Якраз про час і швидке перемир'я, ну це те, про що говорили як про найбільш важливе саме для Сполучених Штатів Америки.
Ну, так і є. З одного боку, добре, що Трамп визнає, що така можливість може існувати, і Росія може цей час тягнути. З іншого боку, ну, відверто, можливо, я помиляюся, звичайно, моя думка виключно. Знаєте, навіть якесь його пояснення, воно трошки дивне. Ну, таке, виправдовувальне для Росії. Ну, нічого такого немає, ну, тягнуть, я би теж тягнув. Ну, але ж так тоді не робляться справи. Якщо ви визнаєте, що Росія тягне час, значить вона є перешкодою на шляху досягнення, ну, як мінімум, перемир'я. І, відповідно, треба тоді стосовно Росії застосовувати певні дії, певні санкції, певний тиск на Росію здійснювати для того, щоб це виправити. Ну, судячи з усього, у Трампа поки немає бажання переходити саме до якихось більш радикальних кроків, і він вважає, що шляхом от все ж таки перемовин, продовження цих перемовин, ну, наприклад, до 20 квітня можна буде вийти на якесь там ну, перемир'я, яке вже буде більш-менш там верифіковане і дійсно буде дотримуватися усіма сторонами. Ну, поки це, як на мене, достатньо ідеалістичний такий погляд, тому що історія от з цими навіть перемовинами показала, що росіяни не будуть поспішати це робити. Вони будуть висувати додаткові вимоги, вони будуть намагатися вибити собі якісь там максимальні преференції. Якщо вони за перемир'я на морі, яке абсолютно, я підкреслюю, абсолютно вигідно виключно Російській Федерації, тобто Україна від цього отримує насправді дуже-дуже мало, тому що ми нічого окремо не почули там про порти, про атаки на порти, на портову інфраструктуру і так далі. Цієї інфраструктури немає, до речі, в переліку тих об'єктів, по яким не можна, наприклад, там бити. І виходить так, що це вигідно Росії, то представте, що вони будуть вимагати, як вони будуть викручувати руки, в тому числі тим же американцям, коли мова піде про перемир'я там на землі. Так що, можливо, все ж таки, такі заяви Трампа свідчать про те, що вони вже починають задумуватися, що може бути інший сценарій, але треба тут про нього не навіть не стільки думати, скільки до нього готуватися. І думати, як потім його достатньо швидко впроваджувати в життя для того, щоб примусити таки Росію сідати за стіл перемовин, ну і, власне, підписувати нормальні документи, а не імітувати те, що вони про це перемир'я, власне, думають.
Добре, ну і на фінал. Ви вже згадали про свіже опитування Київського міжнародного інституту соціології. Так от, про ці цифри. Понад 70% наших з вами співгромадян позитивно ставляться до 30-денного перемир'я, але не вірять, що це може стати початком миру. Тобто ідея в тому, що окей, ми хочемо перемир'я навіть тимчасового, але ні за що не повіримо Росії. Мені здається, оце є основний лейтмотив результатів цього дослідження.
Ну і це насправді дуже непогано. Тобто те, що у українців немає якихось ілюзій і немає, знаєте, там очікувань, що от якщо ми там підпишемо колись якесь там перемир'я, то все, ми все забудемо і почнемо знову по-іншому якось ставитися до Росії. Я нагадаю, що впродовж всього періоду після відновлення незалежності, після 91-го року, українці в цілому, ну там до 14-го року як мінімум,
70-80%, да, плюс було.
ставилися не те, що навіть плюс, українців було мінімум в два рази більше за таким ставленням позитивним, ніж, власне, росіян до України. От важливий момент. Тобто ще до 2014 року росіян вдвічі менше було, навіть іноді більше, які ставилися позитивно до України. Більшість ставилася завжди негативно. Так що в цьому плані ми зараз просто бачимо підтвердження тих тенденцій, які об'єктивно виникли, які, ну, так скажімо, перетворилися на абсолютно мейнстрімові. І, зрозуміло, вони будуть і надалі функціонувати. Тут зараз головне питання, як, власне, влада тут безособова, я кажу в цілому, державі, давайте так скажемо, да, оці настрої насправді використати і спрямувати їх в правильне якесь русло. З іншого боку, це такі от опитування, їх треба просто, ну, вміти правильно подати, завернути в правильну обгортку. Вони є додатковим аргументом, в тому числі і для наших переговорників, коли ми будемо спілкуватися як з американцями, так і, власне, наприклад, там з європейцями, тому що там звертають увагу все ж таки на громадську думку, там залежні від рейтингів, і це для нас просто гарний дуже показник, що, дивіться, Росія наробила стільки біди, наробила таку кількість злочинів, що і вона буде все одно, ну, загрозою в майбутньому. Українці це розуміють. Зрозумійте це і ви. Тобто до багатьох не доходить, там, особливо до американців поки не доходить, але, я думаю, дійде все одно рано чи пізно. І оце може бути нашим додатковим аргументом, коли ми будемо ці речі пояснювати. Так що треба от в цьому напрямку працювати.
Ну, тобто на примусове замирення українці не підуть і на невигідний мир теж не підуть.
Не піде.
Дуже дякую за розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.